Джозеф Редьярд Кіплінг. Іф. В перекладі Василя Стуса. Лист синові. Читають учні сьомого класу. дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Коли ти бережеш залізний спокій всупір загальній паніці й клятьбі.
Коли наперекір хулі жорстокій,
Між невірі ти віриш сам собі.
Коли ти вмієш ждати достою, обмовлений, не станеш брехуном, ошуканий, не піддаєшся злому і власним не хизуєшся добром.
коли тебе не порабують мрії,
В кормигу дум твій дух себе не дасть.
Коли ти знаєш, що за оці дії, облуда щастя і машкара на щастя. Коли ти годен правди пильнувати, з якою вже зискують махлярі,
розбитий витвір знову доробляти,
Хоча начиння геть уже старі.
Коли ти можеш всі свої надбання поставити на кін, аби за мить проциндрити без жалю й дорікання, адже тебе поразка не страшить.
коли змертліві нерви, думи, тіло,
Ти можеш знову кидати у бій.
Коли триматися немає сили, і тільки воля владно каже стій. Коли в юрбі шляхетності не губиш, а бувши з королями, просто ти.
коли ні враг, ні друг, котрого любиш.
Нічим тобі не зможуть дорікти.
Коли ти знаєш ціну щохвилини, коли від неї геть усе береш. Тоді я певен, ти єси людина, і землю всю своєю назовеш.
І землю всю своєю назовеш.
Це був сьомий клас, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Урок зарубіжної літератури.